Вітаю! Сьогодні я вам поясню тему округлення чисел. Це п'ятий клас. На прикладі трьох задач ми з вами все роздивимося і ви все зрозумієте. Задача перша. У Brawl Stars у Васі вісімсот сімдесят п'ять монет. Округліть кількість монет до десятків. Значить, дивимося, у нас є вісім сотень, сім десятків, п'ять одиниць. Десятків у нас сім. Ми бачимо, що у нас після семи десятків стоїть п'ять одиниць. Ми пригадуємо правило, що якщо у нас після розряду, до якого нам треба роз-, е, округлити, стоять числа п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, ми маємо наш розряд збільшити на одиницю. Тобто сімерку ми маємо збільшити на одиницю. І це в нас буде вісім. Тобто в нас буде наближено дорівнює вісімсот вісімдесят. Дивимося далі. Задача друга. Блогер у Тік ток вів ефір протягом тисячі триста двадцяти п'яти хвилин. Округліть кількість хвилин до сотень. Сотень ми бачимо у нас три. Після трьох у нас стоїть два десятки. Ми пригадуємо правило, якщо в попередньому разі ми е, е, сказали, що п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять нас збільшує на одиницю, то якщо в нас після нашого розряду, до якого ми округлюємо, стоять числа нуль, один, два, три і чотири, то ми не збільшуємо, а залишаємо так, як було. Тобто в нашому випадку наближено дорівнює три, після трьох стоїть два, яке підходить під наше правило нуль, один, два, три, чотири. То значить ми нашу трійку не збільшуємо. І у нас буде тисяча триста. Решту цифр ми перетворюємо на нулі. тисяча триста хвилин. І зараз ми закріпимо на простих ще на третій задачі. У Roblox ви назбирали вісім тисяч шістсот двадцять п'ять Robux. Округлить до десятків сотень тисяч. Ми пишемо вісім тисяч шістсот двадцять п'ять. Якщо ми округлюємо до десятків, десятки у нас бачимо два, після двох стоїть п'ять, п'ятерка, ми пам'ятаємо, збільшує, нас буде вісім тисяч, вісім тисяч шістсот тридцять. Якщо нам треба вісім тисяч наші шістсот двадцять п'ять Округлити до сотень, наближено до рівня. Сотень у нас шість, після шести стоїть двійка. Ми пам'ятаємо, що нуль, один, два, три, чотири не збільшує. Тому у нас буде вісім тисяч шістсот. І останнє округлити до тисяч. вісім тисяч шістсот двадцять п'ять. Якщо ми округлюємо до тисяч, ми бачимо, що у нас вісім тисяч. Після восьми тисяч стоїть шість сотень. шість сотень. Ми пам'ятаємо, що у нас якщо п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, у нас, значить, збільшиться на одиницю. вісім плюс один у нас буде дев'ять, тому у нас буде дев'ять тисяч. Решта перетворилася на нулі. Оце все на трьох простих прикладах я вам пояснив. Якщо вам сподобалося, ставте лайки та ставте ваші, пишіть ваші коментарі. Я буду випускати далі такі цікаві задачі. Бувайте!